Вікторія розмовляла по телефону. Вона хотіла на літні канікули вивезти дітей до тітки в село, щоб по місту не тинялися. А в селі добре. Природа, чисте повітря. На літо дітей приїжджає багато. Всі, в кого в селі є родичі, намагаються відправити туди дітей. У Вікторії в селі живе свекруха, але до неї найменше вона б хотіла вести своїх дітей. Потім, коли повертаються додому, Вікторія довго від них чує, яка ж вона погана мама. Це все робота свекрухи, тому вирішила, що до неї більше не поїдуть. Нехай дітей своєї донечки навчає, яка в них погана мама. І вирішила зателефонувати тітці. Валентина не проти, але щоб із ними їхала і Вікторія. Одна опікуватися її дітьми вона не буде. В неї велике господарство, їй ніколи. А їм і їсти приготувати, і дивитися за ними потрібно, і прати, і прибирати. Це все додаток до її повсякденної роботи. Валентина і так втомлюється, а з дітьми зовсім нічого не буде встигати. Вікторія задумалась. В неї в планах було відправити дітей, а сама вона почне ремонт у квартирі. З чоловіком домовились, він не проти. От тільки як бути наразі з дітьми? Вони вже не маленькі, Дмитрикові 10 років, Оленці 8. Як вмовити Валентину, щоб вона погодилась? І молоко в неї своє, дітям корисно. Тому вирішила, що ввечері з чоловіком ще раз їй зателефонують. Можливо, погодиться. З чоловіком поговорили. Він також не хоче, щоб діти їхали до його мами. В тому році посварились після того, як діти почали погано говорити про свою маму. Вирішили знову зателефонувати Валентині. Дітей своїх у неї немає. З чоловіком живуть вже 10 років. Коли знову телефонували, тітка таки погодилась. Вона радісно і весело щебетала. Говорила, що чекає їх найближчими днями, щоб не передумала наступного дня, щоб їхали в село. Валентина вся світилася. Причину Вікторія визначила одразу – вагітна. Чоловік Валентини не дає їй нічого робити. Тому в цьому році велике господарство на літо розводити не будуть. Ходитиме з дітьми в ліс на прогулянки. Вікторія рада за тітку. Нарешті і їй випало щастя материнства. Вирішили поки що нікому не говорити. Вони не бачили, що Оленка гралася з лялькою в сусідній кімнаті. Свекруха Вікторії також жила в цьому селі. Увечері вирішила піти провідати. Адже були в селі і не зайшли. Образиться. Дмитрик і Оленка бігли спереду.
Вікторія з чоловіком йшли за ними. Діти побігли вперед, дорогу знають. Поки подружня пара дійшла до подвір'я, діти вже там бігали. Вони посиділи, порозмовляли, вже збиралися йти назад, коли свекруха запитала Вікторію. Що там твоя тітка? Народжувати зібралася? Не пізно їй? Вікторія поглянула на Оленку. Дівчинка опустила очі. Все зрозуміло, підслухала. Додому йшли мовчки. Дівчинка весь час відставала і була насуплена. Як неприємно, коли розповідають чужі секрети. Почала говорити Вікторія. Ти ж розумієш, Оленко, що наразі бабця не буде тримати язик за зубами і піде розповідати далі. То й що? Питає дівчинка. А то, що секрети видавати не можна. Тітка Валентина не хотіла, щоб інші про це дізнались. Зарано ще, але ти повинна їй признатися, що ти видала їй таємницю. Оленка ледь не плакала, але мама невмолима, тому коли прийшли до Валентини, вона за руку підвела дівчинку. Оленка, схлипуючи, попросила вибачення і сказала, що це вже не секрет. Вона все розповіла бабусі. Валентина засміялася, сказала, що пробачає, але надалі, щоб Оленка навчилася берегти чужі секрети.